Так, третє питання. Так, третє питання порядку денного про пролонгацію договорів оренди невитребуваних земельних часток паїв на території Сиволоцького старостинського округу з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва від нуль восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року.
Надійшла заява. Обидві зразу чи одне? Вони ідентичні, але різні кадастрові номери.
Ну, да, можна одну і другу зачитати.
Я зачитаю чи як, чи окремо.
Це одного хазяїна, да?
Ну, да, один, виходить, фермерське господарство Артеміда Агрока, але різними сесіями ми надавали.
Дивіться, у нас...
Од- один користувач землі, да?
А давайте,
Да.
Чи все.
давайте так, давайте вже, може, коротко, але в порядку денному воно стоїть окремим питанням.
Три, да, так і хорошо.
Давайте окремим, тому що не будемо, ну, різні дати, різні договори, можливо, ну...
Заява від фермерського господарства Артеміда Агрока. Фермерське господарство Артеміда Агрока на підставі рішення Плисківської сільської ради Чернігівської області номер триста вісім п'ятнадцять, восьма сесія від двадцять другого десятого двадцять першого року орендує земельні ділянки строком до першого листопада тридцять першого року. А саме невитребувані земельні частки паї із земель колишньої колективної власності К С П «Дружба» на території Плисківської сільської ради Сиволоцького старостинського округу Ніжинського району Чернігівської області, а саме земельні ділянки сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нулі, дві крапочки нуль два, дві крапочки два нулі сім, дві крапочки три нулі один, площа одна ціла дві тисячі чотириста дев'яносто шість гектара. Друга ділянка сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нулі нуль, дві крапочки нуль два, дві крапочки два нулі один, дві крапочки одинадцять вісімдесят вісім, площа три цілих двадцять нуль дев'ять гектара. Третя ділянка сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нулі, дві крапочки нуль два, дві крапочки два нулі один, дві крапочки одинадцять вісімдесят дев'ять, площа дві цілих тридцять чотири дев'яносто сім тисячних гектара. Дальше четверта ділянка сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нулі, дві крапочки нуль два, дві крапочки два нулі один, дві крапочки дванадцять сорок п'ять, площа дві цілих двадцять сорок чотири гектара. Дальше сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нулі, дві крапочки нуль два, дві крапочки нуль дванадцять, дві крапочки три нулі один, площа нуль цілих дев'яносто сім двадцять дев'ять гектарів.
А можна пропозиція? Послідні чотири цифри зачитайте,
Давайте.
Ну, кадастровий номер, да.
бо все ідентичне. Так.
Повторяється.
Площа одна ціла вісімдесят чотири шістдесят п'ять, нуль цілих дев'яносто сім вісімдесят три, дві цілих тридцять п'ять сорок три, три цілих двадцять шість сорок три, дві цілих тридцять чотири дев'яносто чотири гектара, дві цілих двадцять сім шістдесят дев'ять гектара, дві цілих одинадцять нуль сім гектара, дві цілих п'ятдесят сім п'ятдесят сім гектара, одна ціла двадцять п'ять п'ятдесят чотири гектара і три цілих дев'ятнадцять вісімдесят чотири гектари і нуль цілих дев'яносто сім сорок чотири гектари.
Це скільки ви?
Скільки тут гектарів нема?
шістнадцять, дивіться, тут шістнадцять до, на невитребувані паї, тому на кожну ділянку окремий договір.
Я понял.
Якщо вибула, щоб не міняти зміни у Міндобрики, тут десь двадцять гектарів, да, чи двадцять шість, я не підбивав,
Поняв все. Угу. Правильно робив.
Не підбите, але
шістнадцять договорів, кожний окремо.
Ну, да, буде так.
ну, кормові ж угіддя і рілля.
Це кормові, це все в основному.
Ні, і рілля є ж три двадцять шість, два тридцять чотири, два двадцять сім,
Ну, не ви, да, і що вони.
Перельону.
два одинадцять. І рілля є, і кормові, де, де менше.
Ну, паю не ходить.
Повний пай просто.
Да.
Да.
Ну, по Сиволожу тут е, такі...
І фермерське господарство Артеміда Агрока як сумлінний землекористувач та соціально відповідальне господарство, яке приймає участь в соціальних питаннях Плисківської сільської ради Чернігівської області, просить пролонгувати дію договорів оренди землі невитребуваних земельних часток паїв із земель колишнього К С П «Дружба», що розташовані на території Плисківської сільської ради Сиволожського старостинського округу Ніжинського району Чернігівської області строком на десять років з дня прийняття даного рішення, ну, сьогоднішнього Плисківською сільською радою в частині вказаних вище земельних ділянок орієнтовно до січня-лютого тридцять п'ятого року.
Коротше, з сьогоднішнього числа.
Так, це в нас е, оці договори нуль восьмого одинадцятого, так?
Да.
Е, так, е, хто може хоче ви...
Чи і друге ж там, да?
Ну, це ось друга ж заява далі.
Ні, ні, давайте це розглянемо. Хто хоче виступити, може хто хоче.
Ну, у нас претензій немає до їх.
Ні, а ідентично, така сама заява.
Ще дві заяви
Ну,
Ні,
ідентичні.
його...
Да.
одна заява, але тут, виходить, шість ділянок, ну, п'ять ділянок укладалося шостого грудня, а одна ділянка
А, дивіться. Е,
По різних термінах
укладалася першого.
Валентина Володимирівна, заяву він одну написав, але розділив оце ви на три рішення, роз-, да?
заключали. Я зрозумів.
Ні, заяви дві. В одній заяві оце йде ті, що я зачитала, і ці одна.
Оце ви зачитали одна заява. Так давайте її розглянемо поки.
Да.
Так знов те саме будемо розглядати, чи ні?
Давайте. Ну так що, давайте окремо, щоб воно було якось правомірно, а тоді далі.
Та ні, те саме.
Володимир, у нас претензій немає до їх, все платять, все як положено.
Ми...
Ну,
Бо я так бачу, що вони участь приймають у селі, як там.
претензій нема ніяких.
Дивіться,
А в його
Да, що...
ну...
ще є там паї, які хтось заключив договір?
Дивіться,
Є там
Є?
яка,
таке.
Хорошо.
яка моя...
Оренду плату вони платять учасно, і отож на дорогу
План. Процент.
І в будь-якому
дванадцять.
давали.
разі більше, ніж у кого-небудь.
дванадцять відсотків від По, по
дванадцять відсотків.
Ну, дивіться, я...
паях.
І пайовикам платять.
Ну, більше ж ми не можемо, це як тільки аукціон більше.
Отут, а скільки на тій площі всього теж там гектарів на другій, на другій, на другій наскільки там?
На який ви маєте в виду? Отут?
А, а вони приїжджали, більш ніяких, просто так надати і все, я думаю. А моя пропозиція є. Хай нададуть фінансову допомогу на облаштування дитячої кімнати.
Давайте.
Це, я думаю, невелика така, невелике прохання буде.
А дитяча кімната де?
Ну, хоча б, я не знаю, де дитячий садочок от близько.
Ні, ну то вже то, то звертатися.
Ні, ну це не... Просто обговорити це, да.
Бо по Сиволожі вони до- допомагають конкретно.
Дивіться, давайте трошки, давайте,
Конкретно? Ну,
Ма- Маленька
давайте.
просто це, це ж небагато та й для їх.
кількість землі, є землі маленька.
Дивіться, я... Е...
Та ні, ну просто хай обговорять.
Якщо зрівняємо агротрейд тисячі, а тут так от, ну, мало їх, взагалі мало.
Я зрозумів. І... Мало, мало.
Я не знаю, пащиків там цілих має троє.
Ні, ну він хоче продовжити, в нього є до тридцять першого продовження. Ну хай хоч щось, щось
Ну, я, я понял.
тринадцять.
допоможе. Ну, моє все.
Ну, давай, давайте, це таке ми можемо прийняти, хай приймають участь далі.
Да, да.
В общем, е, конкретно, ну, в загальному це, м, я
Я не думаю, що це.
десять гектар тут, а оці є, оці.
маю в загальному соціальну угоду заключити. Так ми не можемо.
Та ні, воно соціальне, просто допомогу, допомогу.
Е, так, та, так ми, ми не можемо його рекомендувати
Гектарів всього, а?
Ну, я поки считала, давайте.
просити комісія.
А ну, а ну.
Хай це, я розумію, це стосується все одно, як би ти не предлагав соціальної угоди. Це должен бути договір якийсь, ну, це должно бути офіційно.
Ну, ну да, кошти перераховувати куди-то так треба ж мотив.
Да, не просто, що там, е, это.
Да.
Дивіться, я скажу свою думку трошки по цьому питанню. Дивіться, ну, ем, орендар може ініціювати зміни договору, так? Е, може ініціювати, але м, дивіться, в більшість випадках на попередніх комісіях ми розглядали, що, м, як правило, е, термін було, що і рік оставався, і два роки, але йшло збільшення е, орендної плати, наприклад, там, е, на, з шести відсотків до дванадцяти. І ця зміна, е, з-, йшло збільшення бюджету сільської ради. І це якби, ну, ми збільшували бюджет сільської ради і продовжували договір. Але тут термін, е, він просить до двадцять другого нуль першого тридцять п'ятого року. У нас це виходить так, що на сьогоднішній день у його ще термін ділянок сім років. сім. Він може ще користуватися ділянками сім років.
Ну, ще на чотири роки хоче продовжити.
Я тисячу стільки.
І, м, да, на чотири роки продляємо, але нема,
тридцять три, десять, сорок
Ну, тепер сто тридцять тисяч поділити на тридцять гектарів.
ем, тільки позиція, м, я не розумію, е, умови орендної плати практично ті самі і, ну, я, я, моя думка, не, я
Скільки на гектарі виходить?
три дев'ятсот тридцять дев'ять.
не знаю, може хай це ще п-, питання перегляну, я не бачу тут якихось, ем, чому ми повинні йти, чи якщо залишилось сім років, чому ми повинні ем, продляти, і нема змі-, нема, так, не, нема збільшення бюджету в цьому, в змінах договорах.
Багато, що буде по це супроводжувати? Чотири тисячі гектарів.
Ну, я б, я, моя рекомендація, я б, я б це питання вив, оставив до вивчення і так зразу б не виносив на сесію Плисківської сільської ради.
А ми можемо записати, що якщо йде далі інфляція, все, ми можемо і збільшувати тоді ціну.
Так індексація ж йде.
Ні, там воно йде законом іде індексація.
Індексація йде.
Там іде воно.
Давайте перенесемо це питання до наступної сесії,
Збільшується.
Перене...
розглянемо ще це питання і не виносити так.
Да, не виносити на цю сесію. Це настільки таке склад...
Допрацювати це питання, щоб воно було.
Да, хай доп... ну, я так рекомендую, хай попрацюють тут юристи, яка, ну, ну, ще ми, я перший раз стикаюсь, що сім років до закінчення.
Ну, ну, ді,
Було по Сиволожу, було по тому, але було чотири відсотки на десять, було на дев'ять відсотків, на дванадцять відсотків.
Змінювався відсоток, а тут відсоток той самий, але
А тут на тих самих умовах.
Ні, ну він вже максимально дванадцять, він вже більше ніякого хоча б не
треба, ну, треба допрацювати це
Ні, тут дванадцять є, більше ми
заробляє.
питання, да.
не можемо, так?
Да, да.
Не можемо. І тільки
Ну, як інвестор, так вже по сорокові печуть, хоча б хни, нічого, да.
Ну, я знаю. Ні, ну,
вигода тільки, вигода кого? Тільки орендаря.
Для кого, да,
Для,
ді, діло,
немає.
я, я не
ну хай
Ну,
бачу чогось для
обговорять.
їх що хоч хочеться.
сільради.
Якщо якусь допомогу нададуть чи щось, там тоді розглянемо це питання.
чуєш, Євгенійович, тамочки, понимаешь, дело в тому, що це все тридцять гектарів. тридцять гектарів і не витребувані паї. Це отут, отам, отам таке невгодя, бо більшість невгодя. Плюс, якщо він, е, Микола каже, що за оцю допомогу там виходить, йому треба ще на гектар дати допомоги на чотири тисячі з гектара. Це теж сума на гектар лягає велика.
Ну, кількість землі маленька.
Маленька, понімаєш? Якщо він йде на цю угоду, согласиться він оборудувати комнату, так це, так це теж багато.
Ні, якщо, якщо ви, якщо ви пропонуєте, щоб він звернувся до...
Ні, ну там смотря, що воно, я кажу, по фінансах треба дивитися, бо так є?
Ну так воно так є.
Ну, то.
Ні, то хай, хай, ну, давайте його запросимо, ну.
Да, да, хай просто обговорить з ним, а може він не согласиться. Ну, не согласиться, а може на якусь, да, на...
Якщо є така... Ні, якщо пропозиція є, можна, хай до орендаря звернеться, об, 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 обґрунтує свої позиції, як він це бачить. Ну, я, я
Чому він
Факт того,
пропоную на це.
хоче продлити?
що часу хватає.
Чому?
Часу хватає. Та, ну, там і не
Да.
Діло в тому, що там...
набагато, якщо б його до, до тридцять першого, там цього на чотири роки, то це небагато.
Та сім років, ну, ну...
Ну, небагато, але для
Діло в тому, що це ж таки якісь вони ці паї, тут постійно їх що можуть витребувати, витребувати,
Ну да, вони ж
Да, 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 може
от так.
власник знайдеться і все,
випадати.
Да, я думаю, що треба от йти на оцю,
пішло.
Ні, ну, та, ну там прав, да.
на цю мову, що Микола сказав, і хай йде.
Да, давайте не, я, я, мої, моє, дивіться, ви висловлюєте кожний свою
І не, не виносить.
допрацьовувати, допрацьовувати, да.
думку, можу, я, я пропоную на цю сесію це не виносити.
Ну так треба було разом тоді зачитати і слідуюче.
І так і наступна ж заява така ідентична, шість ділянок.
А то... Да, да, ми б обговорили разом.
По Кривошею.
Да.
А, так це в
Да, по Кривошею.
Давайте, давайте.
сумі повністю, да?
Подожди.
А там би, ну як, скільки тут землі? шістнадцять, а там?
тридцять гектарів усього.
А, тридцять і все.
Ми посчитали.
Ну, тут по цій тридцять, а по цій десять.
Так сорок?
Так сорок.
Від, од- від
Ні,
сорок, да.
одного ж
ну
сорок.
власника, так?
трошки є, трохи є.
Да, да.
Микола Михайлович, давайте я поставлю на
Від одного.
Ну, він може завтра викласти буде.
голосування, це дві хвилини.
Давайте окремо.
Ставлю на голосування. Так, це в нас
Да.
Хто за те, щоб рекомендувати не виносити цей проект рішення на, на сьогоднішню сесію?
Так три, три проекти тоді ж, Юрій Михайлович,
На...
За кожен проект
Відтермінувати.
якщо ж усі
тоді голосуємо окремо.
Окремо, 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 да. На, на шістдесяту сесію восьмого скликання.
Просто відтермінувати до.
Хто за?
Так, так я не пам'ятаю, що, що ж.
Так, не ви...
Ви не
Чи, чи...
Перенести.
виносимо це питання на сесію,
Але з подальшим розглядом, відтермін...
До ви, да, да, до вивчення.
відтермінувати розгляд.
термінувати.
Відтермінувати з подальшим вивч-, вивченням запросити, але поки, ну, ну, поки, ну, ми, ми, я не бачу якоїсь для сільради.
Да, да, да. З подальшим ро- да, да, розгляд. Ви- Да. Ми не проти, але треба вивчити це питання.
Хто за таке рішення?
відтермінуємо. Так.
Відтермінувати, да. Проти?
Я.
Утримались.
Ніхто.
Ви проти?
Да.
Так, е, Бець проти. Рішення прийнято. Слідущу заяву зачитайте тоді зразу, щоб...
Заява від фермерського господарства Артеміда Агрока. Фермерське господарство Артеміда Агрока на підставі рішення Плисківської сільської ради Чернігівської області номер триста вісім, п'ятнадцята сесія восьмого скликання від двадцять другого десятого двадцять першого року орендує земельні ділянки строком до першого листопада тридцять першого не те зачитала, вибачте. На підставі рішення Плисківської сільської ради Чернігівської області номер триста тридцять один, шістнадцята сесія восьмого скликання від двадцять четвертого до одинадцятого двадцять першого року орендує земельні ділянки строком до шостого грудня тридцять першого року, а саме невитребувані земельні частки паї земель колишньої колективної власності К С П «Дружба» на території Плисківської сільської ради Сиволобського старостинського округу Ніжинського району Чернігівської області, а саме сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нуль, дві крапочки нуль два, дві крапочки два нуль один, дві крапочки нуль три десять, площа три сімнадцять п'ятдесят два, площа два тринадцять п'ятдесят один, площа одна ціла двадцять п'ять сорок одна гектара, площа одна ціла двадцять п'ять сорок два гектара, площа одна ціла тридцять сім двадцять три гектари, площа нуль цілих дев'яносто сім сорок два гектари. Фермерське господарство Артеміда Агрока як сумлінний землекористувач та соціально відповідальне господарство, яке приймає участь в соціальних питаннях Плисківської сільської ради Чернігівської області, просить пролонгувати дію договорів оренди землі невитребуваних земельних часток паїв із земель колишньої К С П «Дружба», що розташовані на території Плисківської сільської ради Сиволобського старостинського округу Ніжинського району Чернігівської області строком на десять років з дня прийняття рішення Плисківською сільською радою у частині вказаних вище земельних ділянок орієнтовно до січня-лютого тридцять п'ятого року.
У мене тільки тут одне зауваження, тут із шести ділянок, остання ділянка нуль дев'яносто сім сорок два.
Ми її проголосуємо по порядку денному, у нас таке є рішення, ми окремо її.
Да, да, вона просто заключалась не в двадцять першому, а
Да. Ну, це в грудні,
Ну, по
четвертого січня двадцять
а там в січні двадцять
термінах, по
другого.
другого, це
термінах.
Да.
неважливо. Дивіться, я вважаю, що це ідентична заява, ми це обговорили, і тому прямо зараз ставлю на голосування. Добре? Ні в кого нема ніяких зауважень, значить так. Ставлю рекомендувати не виносити проект рішення про пролонгацію договорів оренди на, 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 цю, на сьогоднішню сесію, про пролонгацію договорів оренди невитребуваних земельних часток паїв на території Сиволоцького старостинського округу з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва від нуль шостого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року. Прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Є.
Утримались? Рішення прийнято. Слідуще питання, те ж саме питання, але цю заяву вже зачитали ви, да? Ви зачитали, просто я...
Воно в одній заяві, але договір приймався.
Я поняв, я просто поставлю на голосування і все. Так, так, п'яте питання. Ага, так, ставлю на голосування. Так. Хто за те, щоб не виносити, ну, відтермінувати е, проект е, рішення про пролонгацію договорів оренди невитребуваних земельних часток паїв на території Сиволоцького старостинського округу з цільовим призначенням для ведення товарного сільського виробництва від нуль четвертого нуль першого двадцять другого року. Да, все. Хто за?
А що там?
Проти?
Я таки осталось. Два питання.
Утримались? Так, рішення прийнято. І останнє, останнє питання порядку денного. Так. Про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок з кадастровими номерами сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім шість три нуль дві крапки нуль два дві крапки три нуль дві крапки двадцять двадцять п'ять та сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім шість три нуль дві крапки нуль два дві крапки три нуль дві крапки двадцять двадцять сім. Слово надається зачитати заяву Мишко Валентина.
Надійшла заява від товариства з обмеженою відповідальністю Івангородське про продовження терміну дії договору оренди. Товариство Івангородське просить продовжити на десять років термін дії оренди земельних ділянок державної власності, а саме кадастровий номер сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім шість три нуль дві крапочки нуль два дві крапочки три нуль дві крапочки двадцять двадцять сім площею дев'яносто три цілих двісті шістдесят п'ять гектара, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна дев'ятсот дев'ять вісімсот сорок три нуль сімдесят чотири двісті вісім, договір оренди землі.
Від четвертого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, право оренди зареєстроване в реєстрі речових прав сімнадцятого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року, номер реєстрації права триста тридцять три тридцять один чотирнадцять десять і кадастровий номер земельної ділянки сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім шість три нуль дві крапочки нуль два дві крапочки три нуль дві крапочки двадцять двадцять п'ять площею сто вісімдесят кома шістдесят три шістдесят один гектар, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна дев'ятсот дев'ять вісімсот сімдесят один п'ятдесят сім сорок два нуль вісім, договір оренди землі від четвертого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, право оренди зареєстроване в реєстрі речових прав сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, номер реєстрації права триста тридцять три тридцять один триста тридцять один. Це дві земельні ділянки, які були на аукціоні, віддані в оренду в дев'ятнадцятому році на сім років, тобто до двадцять шостого року.
Так це дев'яносто три гектари, чи я не поняв?
Це саме менше. А, а, я-
дев'яносто три гектари одна ділянка, друга сто вісімдесят гектар.
А. Ага.
Ну, це ділянки.
а, я- а, яке, а який процент був сплачений?
Відсоток дев'яносто три гектари під відсоток сорок вісім і три десятих, а дев'яносто, а сто вісімдесят гектар сорок чотири і сім десятих відсотка.
Ого. І непогано з одного боку.
Да, це було в дев'ятнадцятому році, перший аукціон Плисківської сільської ради.
Це було.
Ділянки їхати на Махнівку з лівої сторони, зразу тільки за переїздом сто вісімдесят гектарів.
За, за Ресом, за Ресом?
І ділянка дев'яносто три гектара, їдемо на Велику Загорівку перед, перед
Земля непогана.
Так, да.
посадками зліва.
Ну і платять гарно.
Да, це дві ділянки.
Так це вони кожен год платять таку суму?
Да.
Більш, ну, це платили первоначально сума по дев'яносто три за аукціон на один, була один мільйон двісті тридцять сім тисяч вісімсот три гривні п'ятдесят дві копійки. Зараз з індексацією в прошлому році вони платили один мільйон триста тисяч дев'ятсот тридцять одна гривня дев'яносто дві копійки. На цей рік індексація один дванадцять, то виходить один мільйон чотириста п'ятдесят сім тисяч сорок три гривні сімдесят п'ять копійок.
Непогано.
По другій ділянці первона-, за аукціонна ціна два мільйони сімсот двадцять три тисячі вісімсот двадцять одна гривня шістдесят дві копійки.
Кошти непогані.
У двадцять четвертому році вони заплатили два мільйони вісімсот шістдесят дві тисячі сімсот тридцять сім гривень шістдесят дві копійки. На цей рік з індексацією три мільйони двісті шість двісті шістдесят шість і тринадцять копійок.
Це більше, ніж чотири мільйони шістсот чи скільки?
Дивіться, довго, довго була, довго була заборгованість, але я
Ні, три мільйони двісті шість. А, разом, да.
В общем.
звертався в фінансовий відділ, на сьогоднішній день вони погасили. Була
Да?
Заборгованість
заборгованість півроку, да. Була заборгованість. Ну, що скажу по цьому договору?
Ні, процент хороший.
Дивіться, договор закінчується у вересні двадцять двадцять шостого року.
шостого.
Ну, дивіться, практично два, два роки.
Ну, що касається правової цього договору, що він на торгах, я консультувався з юристом. Е, якщо не змінюється
Умови договору.
умови, ну, іменно орендна ставка, так?
Ні. Да, не можна менше.
Орендна ставка. Ми не можемо на дванадцять, ну, то, що було тоді на...
Ні, ні.
Ні.
Ну, як, юрист, юрист як говорить,
Таке ж вони не про вони не просять же менше.
Ні, ні, без зміни, просто термін.
Да, без зміни.
якщо, дивіться, як мені говорив юрист, якщо в договорі нема заперечення, так, то можливо. Але, ну, я просто, моя думка, що якщо тут ще два роки, і якщо ми по Артеміді, ну, якщо ми по Артеміді від, відтерміновуємо, тут теж два роки, я думаю, то, ну,
Воно і небагато. Хай, хай якось вони домовляться. Я думаю, теж пролонгувати, що то, як сказати.
я не проти, хай сам звернеться, хай говорять, хай якісь, ну, ну я поки, ну,
Хоча б якісь умови той. Хай допоможуть школі, я теж не, не проти. Процент гарний, я нічого не кажу. Бюджет сплачують гарні кошти.
да, процент гарний.
Ну, а це у смислі через два роки йому опять іти на аукціон.
А...
Ні.
Ні?
Договор продовжує.
Він цю може через два роки написати заяву і звернутися до...
І може понизити ставку тоді.
Ні, можна. Ні, ні, не понизить.
Не, не може.
На, на ці сільська.
З умовами, що виграв тендер, ні,
Іменно в тому, що, іменно в тому, якщо на тих самих
добавить
Да, да.
умовах, він може.
термін.
Бо там є переважне право у договорі.
А ну що, да, да.
Ну, неважливо, звучить, звучить, якщо в договорі нема заперечень, тоді да. А якщо навіть нема переважного права, але нема заперечень, то на цих самих умовах, по цих відсотків, це можливо. Тут, ну, для мене теж було це нове, я думав, ну, людина може дійсно, закінчився аукціон, да?
Переважне право може не грати роль. Якщо більше предлагає, так переважно не
І те, те не факт, що на другому аукціоні відсотків
Може менше буде.
Після закінчення строку дії договору за умови належного виконання обов'язків відповідно до умов цього договору та вимог чинного законодавства України має переважне право на його поновлення на новий строк.
має? Має.
У, у разі орендар зобов'язаний письмово повідомити орендаря про намір м, продовжити його дію не пізніше, ніж за тридцять днів до закінчення строку дії
тридцять днів. Ну, це,
Ну хоча б за півроку.
договору.
це в усіх, да.
При поновленні договору оренди землі його умови можуть бути змінені за згодою сторін у разі, у разі
Ну.
Ні, процент хороший, хоча
недосяжності домовленості щодо
Ну, вони
ніхто, ніхто стільки не платить.
орендної плати та інших істотних умов договору переважне право орендаря на указ-, на укладення даного договору на підставі припиняється.
Де землі, а це просто.
Дивіться, ну, моя пропозиція.
Ми особо й не проти, ну, я думаю, надо, надо обговорити.
Ну, якщо вже, якщо, давайте, якщо ці питання вже ж вони ідентичні, ми, ми Кривошею, то, Артеміда, да?
Да, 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 да.
Да, Артеміда
Да.
Артеміда Агрока, ми відтерміновуємо, давайте це
Агрока.
Давайте
Так само.
вже у
це також.
Ну так, так, так.
комплексі це питання хай розглянемо, і тоді, що побачимо, що на слідуючий.
Хай допра- допрацьовують,
Ну
Допрацю, да,
так, не
да, ще, ще, ще,
допрацювати.
виносити так.
ще терміни не сплили, ще в їх є.
Терміни не сплели, там сім років, тут два роки, ну...
Часу ще багато.
Ну, я не, не бачу, можливо, вони якісь.
От оце слово хитре е, має перевагу, що а як хтось більше дає, то вже.
Ні, ну тут і подати.
Як на аукціон не йде.
Можуть, можуть і не більше, да.
сорок вісім, ще більше.
Е, ви що?
Ні, при чому? Це не, не в їх.
Ні, це якби було дванадцять, ні, дванадцять, тут би навіть ніяких.
І в других. У нас в інвестора переважне право заключати договори із пайовиком. А якщо той більше дає, яке право може бути? Це.
Ні, ну я, як термін договору, він може з другим перезаключити, але, але як...
Ну да, якщо, якщо, якщо виставити на Прозоро, да, і хтось дасть більше, то...
А може й менше.
А може менше, да, да, да.
А може, <laughs> оце ж питання, як ва-
Ні,
Ні,
а як...
тут воно, тут великий так, хай він іде.
якщо, якщо хтось не дає більше, так, то право виграє, у кого був договір.
Не надо.
Розумієте?
Микола Євгенович, я не за це говорю.
Ні, так якщо вже виставлено і процент поставлений, і він буде при- приймати участь, зна- значить, по якому пройде проценту, так і
Не за аукціон. Не аукціон. Це просто.
Да.
можна, по меншому буде, по меншому він платить. То, що наперед закриє, як, не остається, якщо вже
То...
Він як не згідний на руку, то вже ж.
термін, і сільська рада винесла його на аукціон, все.
Дивіться, там два роки, тут сім років. Якщо в нас є якісь сумніви, давайте рекомендуємо, хай допрацюється питання, щоб
Ну да.
Давайте, хай люди будуть.
ми були, нам юридично це пояснили, щоб ми були впевнені, щоб ми бачили якісь умови для сільської ради.
А може присутні будуть тут, а що розкажуть.
І тоді це вирішимо. Ставлю на голосування.
Ну, факт то, що да, ми, ми не проти.
Хто за те, щоб відтермінувати розгляд даної заяви на слідуючу сесію? Заява про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок з кадастровими номерами сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім шість три нуль дві крапки нуль два дві крапки три нуль дві крапки двадцять двадцять п'ять та сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім шість три нуль дві крапки нуль два дві крапки три нуль дві крапки двадцять двадцять сім. Ставлю на голосування. Хто за?
Відтермінувати, підтермінувати.
Да. Проти?
Не проти.
Хай все.
Утримались?
Ні, про, процент гарний, процент
Наплювали. Та ні, це великий.
Одноголосно.
гарний, та ви що, це такого
Так, ну,
Дивіться.
інвестора.
зараз буде наші
Ну, я, я, я б йшов на те, що лучше синиця в руках, чим журавель у небі.
Да.
Понимаєш? І
А там ось
Е,
вони є зможуть просити
два годи то пождем, його тоді на десять год буде.
Ну, ну таке, чотири
Ні, а то що
Я не думаю, що
шість.
да.
ставки більше підіймуться, а тут не можна. Це дванадцять процентів, тут можна було, що подає.
Да, ні, там підиметься.
Ну тут, тут тридцять гектарів чи сорок, які людина активно допомагає.
А сорок...
Тут треба було дати.
ну тут сто вісімдесят і дев'яносто.
Ні, ну ми ж не ска- проголосували проти. Ну, тут я согласую щось.
До наступної сесії, так.
Е,
Да, ми відтермінувати, перенести,
Я ж говорю, що навіть щось у їх просить, це важкий випадок.
я, ну я, я ж не...
вивчити. Ми, ми рекомендуємо, ми рекомендуємо, я, хай
Він скаже, я стільки хлопцям вам грошей.
Ну, ну вам може, я ж не знаю його.
сесія як хоче. Це, це моє бачення, ви, ви мене підтримали, я поставив на голосування, ми
Я його не знаю.
Ні, я маю на увазі, це за аукціон, велика група.
проголосували. Дивіться, всі питання порядку денного розглянути.
Ні, тут велике дуже, я його...
Дякую за роботу. Робота комісії закінчена.
Це кошти великі. Такого терять теж інвестора так.
Да, такі, такі суми.
Та ми ж його тоді не потеряємо.
По сорок вісім, так, за, за таку землю заплатить чотири і шість мільйона.
Да, дальше.
Да.
А ви?
А сесія скоро. А сесія скоро. Да, сесія.
Я дублировала на телефон на всякий случай.